І так, друзі, доброго дня. Сьогодні 8 жовтня 2024 року. Продовжуємо тему «Сонячна електростанція», моя домашня. Хочу почати свій відеоролик з того, яка сьогодні погода. У нас похмуро. Показую на небо. Хмарами затягнуло. Дощ пройшов гарний, земля мокра. І так, я додав іще 4 панельки. З'єднані вони в два стрінги по 3. Раз і ці старі. Це старі Trinity Solar 2 по 410. А це, ой господи, забувся, також по 410 Вт вони. Напруга там також 31 вольт, холостого 37 і тут так само. Все із струмами співпадає. На цей бардак не звертаємо уваги, бо потім, коли оцей весь дах переробиться, як будемо живі, здорові, вони перенесуться сюди на оцей уклон, а може навіть і ні, ну побачимо. І оцей кабель заміниться на сонячний. Є червоненький, є чорненький. Так що це нам зиму цю пережить. Оці всі скрутки, це воно видержить. Одну зиму воно, я думаю, все видержить, все буде хорошо. Але на цей бардак не звертаємо уваги. Сама концепція. Я брав ось так само такі алюмінієві профіля. Безкаркасне кріплення, саме дешевше. От. Панелі я брав на Solar System чи щось таке. А ці на Click.ua. От не помню. Не буду зараз вас заводити в заблуждення, як то кажуть. Так, злазимо драбину обережно. І хочу показати, зараз, секундочку, скільки буде так видавати, вірніше, скільки видає. Якщо при ясній погоді, так, то напруга була 107 вольт. Зараз буде 96, да? Вон якраз переблизнуло. Так, зараз у нас дивимося по циклу. Батарея у нас, ось я взяв вольтметр, наш мультиметр і накинув сюди. Там щуп уже одірвався. Автомат я, кстати, замінив на 125 амперний. І тут я взяв по 35, 50 просто обжав, бо не було 35 наконечників. Ну це не страшно. Обжато все красиво там. Тут в два наконечники я взяв, 2 по 16.
Що було, із того і зліпив. І додав я тут ще в мене 190 акумулятор, також вбитий вже в хлам. Так, дивимося, що у нас дає панелі. Так, MPPT. Хто не знає, як розшифровується, Maximum Power Point Tracker. О, трекінг, тобто слідкування максимальної робочої точки. Так, дивимося, це на виході. Батарея заряджається вже струмом 9 ампер. Зараз у нас іде на байпасі. Просто вчора висадили батарею, там була аварія на КТП якась, мабуть, хміль замкнув по десятці, по лінії 10 кВт, там воно все заросло хмелем. Можна було б відзняти відео, але не треба. Зараз дає 230 Вт. Хотів я що зробити? Зараз у мене два стрінга по три панелі виходить. Тобто три панельки послідовно і знов три панельки послідовно, і вся ця група з'єднується паралельно. Ну, хто в темі, той знає. Так, всі побачили навантаження. Ось, воно зараз заряджає від сонечка акумулятори, а живлення йде з мережі. Тому що акумулятори просадили вчора. І вони не встигли зарядитися. А, кстати, тут є в меню пунктик, зараз я знайду. Blue і LBU. Це у нас виходить ось він, п'ятий параметр. І там в інструкції написано, якщо LBU, оцей параметр, то буде висаджувати батарею до значення в пункті 20, в параметрі 20. А якщо Blue, то буде висаджувати в пункті 21, тобто в 21 пункті дивимося. Так, плаваюче напряження, так. 19 це мінімальна просадка. 20. Так, 22,8 це напруга, до якої я висаджую батарею. Там було 23 заводські. О, значить, поки це 27 вольт у рівні з плаваючим. І 20, так, 20, а 20. Ось, а якщо по 20 параметру там буде LBU, то буде до цього, ну, до цієї напруги буде просаджувати батарею. Ну, не треба нам цього робити, бо свинцево-кислотні акумулятори, вони Дуже быстро, дуже швидко, як то кажуть по-українськи. Виходять взагалі не то, що із строю, а що засульфатуються, що, ну, вони, по-перше, як я вже й говорив, не підходять сюди. Взагалі, да, ну, це просто так. За неимением принцеси знають, що роблять. Так, значить, що я ще хотів сказати. А, у кого виникають питання, ось є інструкція, я скачав, вони на 3,5 на 5 кВт. Тобто це ж інвертор у нас 3 кВт і 24 вольтовий, а тут по 48 вольтах параметри написані. Якщо, наприклад, я зараз просто покажу. Так, де у нас по напругах буде йти? Так. Але всі параметри ідентичні, одне тільки тут, що не підходить, тут же ж інвертор не віддає в мережу, то цього параметра немає. В першому пункті оцього SUB його немає. Пріоритети. Вон, приоритет источника вывода. Вона на російській мові, але я думаю, всі розуміють. Струми тут співпадають в параметрах, а оці напруги об'ємного зарядного напряження 56,4 вольта, все це ділимо на 2. О, получиться 20 28,2. І все там було в інверторі так само. 54, 27 плаваюче. Все підходить, тільки ділимо на 2. 24 ось. Низьке напряження. І так далі. Всі ці пункти підходять. Все красиво. По аваріях також. Ось. Вчора по четвертий. Напряження акумулятора слишком низьке. Оце було. Хтось там у мене із глядачів про 56-ту помилку питав. Ось вона, розрив цепи АКБ. Все є, всі помилки, все воно є. О. Так, що ще? Схеми всі режимів роботи також тут, якщо, дивлячись на інвертор, якщо він не віддає ось продажі, це не стосується цього. Все. Ну, я не шукав в інтернеті именно на таку модель, але цього достатньо, щоб зрозуміти, як і що потрібно настроювати. Все схоже, все так. Да, тепер, що я хотів сказати, поки не забув. Я вам покажу шильдик, зараз, якщо видно буде. А, ні, погано видно.
По MPPT напруга від 30 до 130 вольт і максимальна Solar Voltage 145 вольт. Що хочу, друзі, сказати. Зранку, коли я прокинувся, до інвертора підійшов, а погода в нас похмура, як самі бачили. Напруга ПВ, тобто по сонцю, 27 вольт. Струм там взагалі 0,0, якісь там ампери, я вже й не пам'ятаю. По потужності, отут, зараз я покажу, зараз буде перемигувати. Було 0,02, тобто 20 Вт. Ну, я вже хотів. О, отут це ж зараз 170, а отут взагалі 0,02 було. Я вже хотів, ось у мене ще осталось два коннектора МЦ4. Зробити три стрінга по 2, щоб тим самим збільшити струм. Ну, не схотів я переробляти по одній простій причині. Не набагато струм підійметься, я зменшу знов ранок і вечір оцей захват по PV. Ось зараз назад. 95 вольт. Ну це еле-еле-еле-еле. Починають ловити точку MPPT. Як була у нас погода ясна, сонячна, напруга була 107 вольт отут і при включеному бойлері 1,8 кВт дали панелі. Оце всі 6 панелей дали 1,8 кВт. 1,85, щоб бути точним. ККД цих панелей 21%. Ну, вони, в принципі, так всі зараз 20, 21, щось вроді 22 я бачив. Ну, та щось не пам'ятаю. Ну, це 1% там він погоду не зіграє, як то кажуть. От такі от справи. Так що я вирішив оставити, хай буде 107 вольт моїх оцих. Зате, як ясна погода, то дуже все класно працює. І не хочу я нічого переробляти. Ну, може, і захочу перероблю, може, і не захочу, може, ще дві панельки добавлю. Але в зимній період, в таку похмуру погоду, це панелі, це так, для підтримки штанів.
Оце літій залізофосфат якби був, да, вони за 2 години б зарядилися. Струм заряду від сонця аж 80 ампер, то, в принципі, можна було б взагалі на батареях. Там колись там байпас може включитися, якщо дуже велика буде навантаження, тоді да. А так ні. Що я зробив для бойлера, друзі? Покажу зараз, який я дімер купив. Але я не схотів його туди пристроювати.